Коли мій товариш вперше потрапив до Сеулу, його вразила одна річ. Це місце має два абсолютно різних обличчя. Удень це дисципліна, порядок, робота, люди в костюмах, які поспішають у своїх справах. Але щойно сонце сідає, ніби хтось вмикає інший світ. Місто вибухає світлом неонових вивісок, музикою з барів і ароматом вуличної їжі. І ти розумієш, нічний Сеул – це вже зовсім інша Корея. Місто, яке не спить, а живе своїм особливим нічним життям. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна. А ми рушаємо далі. Я вирішив розібратися, що ховається за цим фасадом. Чи це справді країна скромності, де люди живуть у суворих традиціях, чи може все навпаки? Тут більше розпусти і відвертості, ніж можна собі уявити. І щоб побачити це без прикрас, ми вирушаємо у нічний Сеул. Мені стало цікаво, чи можливо скласти цілісну картину, бо ж одне і те ж саме місто може бути абсолютно різним для бізнесмена і для студентки. І чи правда, що під цією оболонкою правильної Кореї приховується щось набагато цікавіше і контрастніше? Просто прогулюючись вулицями, вражає те, що люди вдень здаються такими серйозними, стриманими, а вночі вони ніби знімають усі маски. Той, хто кілька годин тому сидів у офісі і складав звіти, тепер може танцювати на вулиці, обіймати друзів або навіть заснути на лавці після зайвого келиха соджу. Тут реальність змінюється миттєво. І саме ця подвійність найцікавіша в Сеулі, адже вона ставить головне запитання, де справжнє обличчя корейців – у денній строгості чи у нічній відвертості? Тож я пропоную зануритися разом зі мною у це нічне життя, пройтися вулицями, заглянути в бари та клуби, почути реальні історії. Бо лише так можна зрозуміти, чи нічний Сеул – це про розпусту чи про скромність, яку ми ще просто не навчилися правильно читати. Наше знайомство з нічним Сеулом почнемо з Ітевону. Це, мабуть, найвідоміший район серед іноземців. Колись він був майже повністю експатським. Тут було більше англійських вивісок, ніж корейських, а більшість барів працювали на американських військових та студентів із-за кордону. Але останні роки Ітевон сильно окореївся. Тепер тут можна побачити дивне поєднання. Клуб з хіп-хопом, де половина гостей туристи, а поруч маленький корейський барбекю-ресторанчик, де місцеві жарять м'ясо і п'ють соджу. Це місце, де стираються кордони культур, де поруч можуть сидіти хлопець із Нью-Йорка, айтішник із Сингапура та корейська компанія, яка святкує чийсь день народження. А от Хонде – зовсім інша історія. Це студентський рай, епіцентр молодіжної енергії. Тут, здається, музика не замовкає ні вдень, ні вночі. На вулицях вуличні виконавці, гурти, танцюристи, які тренуються прямо на площах. Увечері цей район вибухає кольорами, десятки барів, караоке, маленькі клуби, де навіть за кілька доларів можна потрапити на вечірку. Тут усе відбувається просто. Випадкові знайомства, танці до ранку, а ще такий студентський дух свободи, коли ніхто нікого не засуджує.
Гангнам – третя зупинка нашої подорожі. Якщо вдень це діловий центр, повний офісів, то вночі він перетворюється на місце дорослих вечірок. Тут не зустрінеш студентів із дешевим пивом у руках. Тут дорогі коктейлі, вхід до клубів по списках, вечірки для тих, хто щойно вийшов із корпоративу. Дрес-код тут дотримується суворо, а атмосфера нагадує сцени з дорогих драм. І отут стає зрозуміло, у Сеулі навіть нічні райони відображають соціальні групи. Ітевон для іноземців та тих, хто шукає мікс культур, Хонде для молоді, яка хоче тусуватися без правил, а Гангнам для бізнесменів і людей із грошима, які продовжують ділові зв'язки після офісу. Одне місто, але три світи, які майже не перетинаються. Та якщо ви думаєте, що справжнє нічне життя у Сеулі – це тільки клуби і бари, то ви глибоко помиляєтесь. Серце тієї культури б'ється зовсім в іншому ритмі – ритмі алкогольних традицій. У Кореї п'ють усі і майже завжди. Це не жарт, тут вживання алкоголю не просто спосіб розслабитися, а частина соціальної системи. В офісі вас можуть вважати диваком, якщо ви відмовитеся піти після роботи на чарочку. І що цікаво, це не лише у п'ятницю чи суботу. У Кореї п'ють щодня, справді щодня. Найпопулярніший напій, звичайно ж, соджу. Це щось на кшталт горілки, тільки м'якше і з міцністю близько 16-20 градусів. Його продають у кожному магазині за смішні гроші, і корейці випивають його літрами. Уявіть собі, щороку середній житель Південної Кореї випиває понад 70 пляшок соджу. І це лише офіційна статистика. Друге місце займає пиво, а класика жанру – це їхнє поєднання, так званий сомек, коли пиво змішується із соджу прямо у склянці. Нічого вам не нагадує. Але на цьому все не закінчується. Алкоголь у Кореї завжди йде в парі із їжею. Тут навіть є спеціальний термін – анжу – закуски, які створені спеціально під випивку. Найпопулярніший варіант – барбекю – м'ясо, яке ви самі смажите на грилі прямо за столом. Атмосфера нагадує маленьке свято, де всі їдять, сміються, наливають одне одному. А тепер найцікавіше. У корейців є власні так звані секрети виживання. Щоб витримати такий ритм життя, вони придумали спеціальні добавки до і після алкоголю. Перед вечіркою можна випити капсулу чи напій, який допомагає печінці краще переробляти спиртне, а наступного ранку інший засіб, щоб не мучив похмільний синдром. І це реально працює. У магазинах продаються цілі стелажі таких засобів, і без них не обходиться жодна ніч. Типова вечірка виглядає приблизно так. Спочатку всі йдуть у ресторан, де їдять, п'ють, потім компанія переміщується у бар, легкі коктейлі або ще більше соджу. Далі клуб або караоке. До речі, караоке тут особливе. Це не загальний зал із випадковими людьми, а окремі кімнати для вашої компанії. Тобто це продовження вечірки в більш приватному стилі. І вже під ранок, коли сили на нулі, всі йдуть у нічні кафе чи закусочні, де можна дочекатися першого метро. О 6 ранку ти виходиш на вулицю і бачиш, як люди у костюмах йдуть на роботу, а поруч студенти з Хонде ще доїдають рамен після нічної гулянки. Усе це виглядає настільки природно, ніби нічний марафон, частина щоденного життя. Тут ніхто не дивується людині, яка о 3-й ночі спить просто на лавці чи біля під'їзду. Це звичайний Сеул.
Тепер поговоримо про культуру знайомств та соціальні особливості в Сеулі. Я зрозумів одну цікаву річ. Знайомляться тут зовсім не так, як у Європі чи навіть у нас. Уявіть собі, підійти на вулиці до дівчини чи хлопця і зав'язати розмову. Це майже табу. У корейській культурі таке вважається чимось дивним, навіть грубим. Люди тут дуже сором'язливі і обережні, особливо коли справа доходить до особистого простору. І хоча місто начебто вибухає нічним життям, сам процес знайомства залишається делікатним. Замість випадкових знайомств існують спеціальні місця і навіть сценарії. Наприклад, є бари, де ти не можеш просто піти і заговорити з кимось. Ти пишеш записочку офіціанту, а той передає її іншому столику. Уявіть собі цей момент. Сидиш ти з друзями, і раптом офіціант приносить маленький папірець із надписом «Ви дуже гарно виглядаєте, можна з вами познайомитися?» І вже вирішуєш, відповідати чи ні. Атмосфера наче у шкільному романі, тільки у версії 18+. Ще один формат – вечори типу Ladies Night. У цей час дівчата заходять безкоштовно, а хлопці платять. І все це перетворюється на величезну гру в пошук нових знайомств. Але навіть там все відбувається набагато скромніше, ніж ми могли б очікувати. Ніхто не кидається один одному в обійми. Спершу легкі розмови, напої, багато сміху. І лише потім, якщо все складається, номер телефону чи домовленість зустрітися наступного дня. Тут сильно відчувається патріархальність у стосунках. Традиційно чоловік головний, жінка має слухати і підтримувати. Це ще й досі сидить у культурі, хоча молодь поступово намагається це ламати. Проте помітна цікава річ – корейські чоловіки, попри зовнішню впевненість, часто виглядають дуже ранимими. Вони справді потребують емоційної підтримки, іноді навіть більше, ніж дівчата. Мені це здалося надзвичайно контрастним. Вдень ми бачимо суворих людей, які працюють до незмоги, слухаються начальників, дотримуються ієрархії. А вночі ті самі люди прагнуть знайти когось, хто скаже їм кілька теплих слів, посміхнеться і дасть відчуття, що вони важливі. Це неймовірно зворушує. Звісно, нічне життя Сеулу – це не лише неон, музика і романтичні знайомства. Є й темна сторона, яку туристам не завжди показують. Перше, що кидається у вічі, це конфлікти з іноземцями. Найбільше проблем виникає з американськими військовими. Вони тут уже десятки років, і їхня присутність завжди супроводжується скандалами. Драки біля барів, суперечки через дівчат, шумні вечірки, які закінчуються викликом поліції. І що цікаво, у таких випадках часто з'являється не звичайна поліція, а військова, яка займається саме солдатами США. Атмосфера тоді стає дуже напруженою, і місцеві стараються обходити такі місця десятою дорогою. По-друге, закони. У Кореї вони надзвичайно суворі, особливо щодо наркотиків. Якщо в багатьох країнах за маленьку дозу ти відбудешся штрафом, то тут ризикуєш отримати депортацію або навіть кілька років у в'язниці. І це не перебільшення. Я чув історію, як один студент-іноземець попав з крихітним пакетиком марихуани. Йому довелося назавжди залишити країну. Для корейців тема наркотиків узагалі майже табуйована. І саме тому алкоголь став головним способом втечі від буднів.
Але найбільше мене вразило явище, яке місцеві самі називають п'яний расизм. Уявіть, вдень корейці дуже вічливі, стримані, готові допомогти. Але варто комусь перебрати із соджу, і ти можеш почути в свій бік щось зовсім інше. Іноземці розповідали, як їх починали ображати тільки через зовнішність. Особливо це стосується ситуації, коли місцевий хлопець бачить іноземця поруч із корейською дівчиною. Ревнощі тут можуть спалахнути миттєво, і вечір легко завершується бійкою. Ще один момент – поведінка старших корейців після алкоголю. Усе базується на ієрархії та конфуціанських традиціях. Молодший завжди має слухати старшого, навіть у стані сильного сп'яніння. Іноді це доходить до абсурду. Начальник може наказати підлеглому пити ще, співати чи навіть стояти, поки він сидить. Відмовитися значить втратити обличчя, а це в Кореї майже гірше за провину. І отут починаєш бачити, що за такими веселощами завжди є темна тінь. Ще одна частина сучасного Сеулу – пластична хірургія. Тут вона не сприймається як щось екстремальне. Навпаки, це буденність. Стандарт краси включає, наприклад, подвійне віко. Операція на очах, яка робить їх більш європейськими. Тут дівчатам на 18-й день народження батьки можуть подарувати не машину, а сертифікат на операцію. І це вважається цілком нормальним. Не менш популярні косметичні процедури. Салони працюють майже цілодобово, і корейці витрачають на догляд за собою величезні гроші. Для них зовнішність – це соціальний капітал, спосіб виділитися і досягти успіху. А ще це вплив глобалізації. У стандартах краси відчувається явний європейський ідеал. Нічний Сеул – це контраст скромності і розпусти, традиції сучасності, де розваги та алкоголь переплітаються із суворими законами та конфліктами. Це місто, у якому легко загубитися, але ще легше відкрити для себе нове відчуття життя. А тепер мені цікаво почути вашу думку. Як ви вважаєте, нічний Сеул – це більше про розпусту чи про скромність? Напишіть у коментарях, бо я впевнений, що у кожного буде свій погляд на це. І якщо вам було цікаво подорожувати зі мною вулицями цього міста, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові історії. Повірте, попереду ще багато таких пригод, від яких неможливо відірватися. Друзі, я неймовірно дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!